Всім добрий день, продовжуємо розбирати задачі з четвертого пункту номер 16. Нам треба довести, користуючись теоремою синусів, що бісектриса трикутника ділить його сторону на відрізки, довжини яких пропорційні прилеглим сторонам. У нас була відповідна теорема, тут навіть сноска є. Давайте я сформулюю, що від нас хочуть. Значить, якщо у нас є сторони А, Б, давайте я букви дам якісь. С, А, Б, С. Якщо в мене проведена бісектриса, то це буде означати, що ця бісектриса розділить сторону на відрізки, пропорційні прилеглим сторонам. Тобто це буде XA, а ось це буде XB. Тобто моя задача довести просто, що АД на ДС так само, як АБ на БЦ. І так, ну, треба нам використати теорему синусів, нам так натякнули, підказали. Відповідно, що ми тоді з вами будемо розуміти? Нам треба знайти такі кути, які або однакові, або суміжні. Чому так? Тому що синуси однакових і суміжних кутів у нас рівні. А оскільки ми будемо з вами оперувати теоремою синусів, а нам бажано, щоб ці синуси якось там скоротились і вийшла у нас хороша пропорція. І так, ну от рівні кути я бачу. Вони якраз спираються на АД і на ДС. Брати кути А і С не дуже добре, тому що ми не знаємо, що вони там в сумі дають. В загальному випадку трикутник довільний і незрозуміло, як там ці кути себе поводять. А от з кутом Б, точніше BDC і BDA, це чудово, тому що якщо цей кут позначити бета, то цей буде 180 градусів мінус бета. І так, давайте тоді ми запишемо теорему синусів. А для, ну, давайте почнемо з трикутника BDC. Значить, ми кажемо, що DC, давайте це я приберу поки, це те, що я хочу, да? А DC на синус альфа, це з трикутника BDC, а так само, як BC на синус бета. Звідси що я розумію? Що DC на BC, що, в принципі, можна взагалі нічого не чіпати, нехай так буде. Бо тут же у нас DC, BC по різні сторони, нехай. І так, тепер давайте для трикутничка іншого. АД у нас на синус альфа Так, БДА. Як АБ на синус 180 мінус А. Мінус бета, да? І так, що ми тут розуміємо? АД на ДС, тобто треба друге поділити на перше. Ділимо. Отримаємо АД на ДС і дорівнює. Тут що виходить? БЦ на синус 180 градусів мінус бета на АБ і на синус бета. Ні, навпаки, да? АБ має бути зверху. Так. А тоді синус знизу. Так, це я трішечки переплутав. Ми ділимо друге на перше, а не перше на друге. Значить, АБ і ось цей знаменник знаменника, синус бета, він буде в чисельнику. Ось. А тоді БЦ на синус 180 мінус бета, ось це в нас буде в знаменнику. Синуси тут у нас просто скорочується, виходить АБ на БЦ. Так, дивимось якраз те, що нам і треба було довести. Номер 4.17. Також про бісектрису. Якась нетипова властивість. Так, довести, що бісектриса трикутника ділить його сторону на відрізки, довжина яких обернено пропорційні синусам прилеглих до цієї сторони кутів. А відповідно ми розуміємо, що тут нам треба буде скоріше за все, працювати з оцима кутами, да? Ну добре, значить, я малюнок залишу той самий. Що ми тоді розуміємо, що ми хочемо? Обернено пропорційні, да? Тобто АД на ДЦ не як синус А на синус С, а може по-іншому, як синус С на синус А? Ну, да, скоріш за все, це і мається під оберненою пропорційністю. Так. Синус С на синус А. Оце я хочу. Це хочу, да, давайте. Так. Значить, що я розумію? Я скористаюсь твердженням попереднього пункту, що у мене АД на ДЦ це те саме, що АБ на БЦ. Так. А це ми з вами записали. Тепер, що таке АБ, що таке БЦ?
Це там підуть у нас якісь незрозумілі відношення. Так, це буде, наприклад, АБ, що таке? Це А на синус С і Б на синус А. Ага, тобто там А і Б десь будуть залишатись. Так, ну нехай буде. Значить, це у нас А. Це у нас А. Це у нас С. Ні, це у нас Б. Це у нас А, це у нас Б. Так, а що таке А? А це ми казали 2R на синус С. О, а це у нас 2R на синус А. 2R вбивається, виходить синус С на синус А. Це добре. Ну, цю формулу, якщо чесно, я не зустрічав. Але, ну, довели. Раптом десь знадобиться.